Як на суперагента ваша підготовка не супер. План такий: вторгнутись на острів з моря. Чудесно? решта за вами. Як ви дістали запрошення на моє свято? Ви знаєте, то ви злотий. Дуже товстий шар помад. А у вас дуже тонкі пальці. Це належить тобі чи мені? Щоб нас спинити, приснуть армію, ми зустрінемо її належним чином. Усе трохи запутається. Що ти там у зробиш? Стараюсь не заблукати. Налаштував. Що, як я позичу вашу машину? Близько. Готово. Так, продовжуй. Дуже добре. Like like О, і у вас нова кодова назва. Дуже гарна. Анг.